Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Вітаю вас у медіа-центрі Україна Укрінформ. 435-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Сьогодні ми будемо говорити з вами про роботу наших енергетичних систем. У нас у студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Вітаємо вас, пане Олександре. Якщо можна, мікрофон.
Так, добре.
Пане Олександре, ми знаємо, що обстріли окупантів не припиняються. Останні обстріли стали наслідками того, що наші енергетичні системи на сході країни все ж таки постраждали і були виведені з ладу. Тож яка ситуація з цим зараз?
Зараз атаки йдуть на розподільчі мережі, перш за все, тому якихось масштабних відключень не сталося. Тим не менш, оскільки в Херсонській, наприклад, області ситуація дуже складна в принципі, тобто там відновити повноцінну роботу мереж, це мова йде про роки. Тому, безумовно, частина підстанцій розподільчої мережі були пошкоджені, були відключення в кількох регіонах і досить відчутні відключення, тобто люди не мали доступу до електрики протягом доволі великого часу, але відновлення знов-таки відбувається швидше, ніж це було б в варіанті з магістральними мережами, просто тому, що це обладнання є доступним, просто тому, що ті необхідні матеріали, які потрібні для розподільчих мереж, вони якби ближчі і їх є певний запас ще. Тому відновлення триває. Безумовно, якщо казати про національний масштаб, то якихось суттєвих пошкоджень не було. З точки зору електричної генерації, з точки зору високовольтних мереж, якихось значних пошкоджень не сталося.
Це добра новина. Якщо говорити про відновлення в цілому, ми розуміємо, що ті роботи, які ведуться і велися, умовно кажучи, ситуативно в тих чи інших містах, які зазнали пошкоджень, вони не вирішують глобальних проблем і глобального відновлення. Тож як триває ця робота щодо такого більш суттєвого відновлення, капітального відновлення наших енергетичних мереж?
Я би всю цю історію розділив на дві частини. Одна частина є підготовкою до опалювального сезону і що можна зробити за цей час, а інша частина є, що робити в горизонті 2, 3, 5 років. Якщо ми говоримо про підготовку до опалювального сезону і що нас очікує найближчим часом, то в мене є певна кількість поганих новин, тому що я, наприклад, певен, що без дуже значних зусиль ми, скоріш за все, не уникнемо відключень у другій половині липня і в серпні. На жаль, час для ремонту атомних станцій під час паводка, який тривав з лютого і от десь за 3-4 тижні буде закінчуватись, він упущений. Тобто під час паводка, коли Укргідроенерго великими гідростанціями мало змогу забезпечувати українців електрикою, на жаль, атомні блоки не були виведені на ремонт. А судячи з того, це, ну, інформація є секретною, але судячи з того, що вони не є на ремонті зараз, вони мають піти на ремонт влітку. А це означатиме, що літній пік, а це трапляється в липні і серпні обов'язково, практично нема чим покривати, тобто в нас буде відчутний дефіцит електроенергії, саме генерації, і покрити його можна буде або імпортом, в досить, ну, такому, в повноцінному сенсі цього слова, це, що нам доступно, там 1 гігават потужності доступний на імпорт, нам доведеться його повністю використовувати, і там параметри цін дуже будуть сумні, тому що електрика буде дорогою. А друга частина, що, ну, такі попередні розрахунки показують, що, можливо, і цього буде недостатньо, і доведеться запускати ті енергоблоки, які можуть працювати тільки на газу, і, відповідно, спалювати газ. І тут вже постає інша серйозна проблема, тому що тоді питання в тому, що накопичення газу на опалювальний сезон як таковий теж стає більш складним, тому що так загальна оцінка додаткових потрібних обсягів тоді для проходження літнього піку і потім опалювального сезону – це десь 2 мільярди кубометрів додаткового газу. Його треба десь купити, його треба транспортувати в Україну. Тому що власного газу на ці обсяги в нас, на жаль, точно не вистачить. Це що стосується от конкретно дуже короткотермінової перспективи. При цьому високовольтні мережі відновлюються і Я певен, що вони будуть в достатньо доброму стані до початку опалювального сезону, себто там робота ведеться дуже активно. Не все так, як хотілося б ідеалі, але робиться. І друга частина марлезонського балету – це що робити в горизонті 2-5 років. По-перше, 100% тут треба концентруватися на міській генерації, і ми вже неодноразово про це говорили і публічно, в тому числі, що треба в ключових великих містах і до цього опалювального сезону, де можливо, і до наступного, бо, знаєте, буде сезон 23-24, а потім знов настане несподівано 24-25. І забезпечити українські міста живленням на випадок будь-яких відключень, будь-яких екстремальних ситуацій – це абсолютно необхідна річ для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру, опалення і водоканали. Це один великий напрямок, і тут реально багато що зробити вже цього року, а за 2 роки покрити більшість абсолютно великих міст в Україні. А другий великий напрямок, про який багато сьогодні вже говорять, це так званий зелений перехід, коли ми кажемо, що давайте відмовлятися від вугільної генерації і розвивати альтернативні джерела. І тут ми знов потребуємо і певних потужностей газових, тому що саме газові потужності є маневровими для того, щоб отримати вікно можливостей до інсталяції вітра і сонця. Коли вітер виключається, коли сонце заходить за хмарку, щось має швидко включитися і підхопити споживача, дати йому електрику. На жаль, крім індустріальних батарей, які сьогодні дуже великому дефіциті в світі і їх купити швидко неможливо, тільки газова генерація здатна забезпечити такі маневри. І, відповідно, нам її потрібно за розрахунками нашого системного оператора приблизно 1,5 гігавати. От фактично, якщо на цьому сконцентрується держава, то все інше, я певен, за умови реформи енергоринку і приведення до лади фінансового його і складової енергетичного ринку зробить приватний капітал. Тобто вітер, сонце, там, спалювання біомаси, біогазові установки – це все буде побудовано, але за маленької умови, що ринок електроенергії пройде остаточну реформу і з'явиться можливість в нього інвестувати так, щоб знати, як гроші повернуться. Тоді це запрацює.
Повертаючись до теми роботи наших АЕС, що зараз там відбувається, в якому вони стані? І, звісно ж, не можу не спитати про нашу Запорізьку АЕС. Останнім часом з'явилася інформація про те, що на одному із блоків було розміщено вибухівку. Що відомо про це?
Ну, ви знаєте, насправді там вибухівку розміщено в турбінних залах, і наскільки мені відомо, просто в публічному просторі пройшла така інформація, що от у четвертому блоці в турбінних залах розмістили зброю і вибухівку. Вибачте, але вони там практично у всіх турбінних залах спостерігаються. Просто десь вони розміщені раніше, десь вони зараз там завозять і ховають від, як я розумію, від атак наших військових таким чином певне обладнання своє і боєкомплект, власне. Тому, ну, на жаль, фактично Запорізька станція зараз є безпечним складом озброєнь, вибухівки і бойового комплекту для російської армії. Це абсолютна дич з точки зору будь-якого енергетика-ядерника, і це шалена небезпека з точки зору того, що відбувається на станції, але, на жаль, ми зараз впряму, ну, тільки от очікуємо, щоб наші військові звільнили цю станцію. Інших шансів там на покращення ситуації я особисто не бачу. Що стосується інших станцій, то вони, ну, в реальному режимі працюють, вони працюють в спокійному регламентному режимі, але, ще раз повторюся, на жаль, ми упустили добрий час для ремонтних кампаній, і тепер буде більш складно їх проходити, бо влітку це буде, ну, більш боляче для споживачів.
Якщо говорити про звільнення Запорізької АЕС, наскільки це вплине на того, щоб компенсувати той дефіцит, який ми передбачаємо, і чи розуміємо ми, умовно кажучи, скільки нам знадобиться часу для того, щоб поновити нормальну роботу Запорізької АЕС?
Непередбачувано. На жаль, в Херсонській області ми бачили, що відбувається, коли московські терористи відступають, вони просто намагаються знищити все, що можна знищити. Звісно, ми сподіваємося, що вони не намагатимуться знищити самі реактори, але є така гіпотеза, що буде намагання знищити все інше обладнання, допоміжне, генеруюче, себто все, що не буде напряму загрожувати підривом реакторів чи якимось іншим понадпроектним аваріям безпосередньо. І це буде означати, що нам потрібні місяці і місяці для того, щоб запустити станцію назад в роботу. До того треба вже зараз готуватись насправді, тому що там треба буде проводити розмінування, там треба буде величезна кількість дуже швидких кроків для того, щоб забезпечити, вибачте за каламбур, безпеку станції. І там буде величезна відбудова, тому що, ну, ми розуміємо, що вони знищать все, що зможуть знищити.
На сьогодні ми знаємо, що ми зараз не імпортуємо електроенергію, а експортуємо. Що з цим відбувається, скільки у нас йде на експорт, і потім, якщо ми влітку очікуємо збільшення дефіциту і повністю вибор нашого імпорту, чи вплине це на ціну для кінцевого споживача?
Ну, дивіться, зараз невеличкі обсяги експорту продовжуються, але знов-таки це повністю працює атомна генерація і все ще триває паводок, але триває він вже останні тижні. Відповідно, що відбудеться, ну, ми вийдемо в дефіцит, залежить від того, як виглядатиме графік ремонтів атомних енергостанцій, ми вийдемо в нього швидше чи пізніше, але ми в нього, ну, залізно потрапляємо. Питання, як це відіб'ється на кінцевому споживачі, ну, я не бачу жодних кроків до того, щоб щось сталося з приватними споживачами, тобто для них ціна зафіксована, як я розумію, уряд не думає зараз активно над тим, щоб там якусь кардинальну реформу провести, хоча вона не те, що болить, вона абсолютно необхідна. Ми в тій ситуації, в якій зараз, відновлення енергетики зробити не зможемо, це просто неможливо. Але я не бачу жодних кроків в цьому напрямку, тому я думаю, що для приватних споживачів ціна буде збережена і так воно далі і працюватиме. А от для індустріальних споживачів, скоріш за все, якісь зміни відбудуться. Я не можу прогнозувати, по якому саме сценарію піде розвиток подій, але я певен, що доведеться підвищувати ціни для індустріальних споживачів в той чи інший спосіб. Ну, наприклад, якщо вони імпортують, то це автоматично для них значне підвищення ціни, тому що європейські ціни значно вищі за українські. Або треба відпускати українські ціни, і тоді вони зростуть певним чином для індустріального споживача, і, по суті, тоді індустріальні споживачі продовжуватимуть компенсувати низькі тарифи для населення. Ну, інакше воно не працює.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Добрий день, Яна Колода, Ukrinform. І в мене до вас таке питання. На вашу думку, <clears throat> за яких умов і коли Україна може відновити експорт електроенергії до Словаччини? Дякую.
Ну, дивіться, в невеличких обсягах це може статися дуже швидко, тобто буквально це залежить від НКРЕКП і рішень, які там будуть прийняті, бо це фактично в руках регулятора. Системне рішення по експорту більше в руках Верховної Ради і регулятора, там потрібні певні законодавчі зміни і регуляторні. Тому, ну, якби це дві опції. Да? Одна дуже швидка – відновити роботу зі Словаччиною, це може статися протягом днів. Системне рішення експорту, імпорту і проблеми міждержавних аукціонів на перетин, про що, власне, йде мова і що є предметом обговорення зараз дуже жвавого, воно більше в руках Верховної Ради. Там треба зміни до двох законів прийняти, які цілком реально прийняти досить швидко. Це не щось кардинальне, там нема великої дискусії, всі розуміють, що треба. І після цього Україна зможе просто бути частиною такої стандартної європейської процедури, яка називається JAO, і далі працювати в рамках цих спільних аукціонів JAO. Тому, ну, отака ситуація. Але з точки зору стратегічної, я думаю, що ми повернемось в реальний експортний бізнес, коли вже буде Запорізька станція в системі, і вона буде відновлена до реальної роботи. Тоді Україна дійсно зможе експортувати відчутні обсяги, не раніше.
Дякую. У мене ще одне до вас запитання. Ось дивіться, уже згадували про вибухівку на ЗАЕС. Ось так само Верховна Рада декілька днів тому закликала іноземні держави запровадити санкції проти Росатому. Як ви вважаєте, чи ці події можуть правда повпливати на прийняття нашими партнерами рішучих заходів саме проти Росатому та ядерної галузі РФ? Дякую.
Дивіться, більшість наших партнерів, крім окремих країн Європи, так чи інакше підтримують ідею санкцій на Росатом. На жаль, це не є ситуація, де можливо махнути саблею і все вийде добре, тому що Росатом дуже глибоко вбудований в загальносвітову, навіть не європейську систему атомної безпеки. Вони демпінгували на ринках і таким чином позаймали позиції там на багатьох французькому, американському і так далі ринках, де навіть місцеві виробники були вимушені закривати виробництво там певних видів палива ядерного, переробки певних видів відходів, тому що Росатом просто робив це дуже дешево. Було вигідніше працювати через Росатом. Але щоб відновити цей функціонал, потрібні, ну, щонайменш місяці, а в деяких випадках роки. Тому санкції на Росатом не будуть миттєвими. Вони будуть крок за кроком наростати, вони будуть крок за кроком розширюватись. Робота в цьому напрямку дуже активна ведеться і дискусія ведеться. Єдине, що погано, що Україна в цій дискусії не є не тільки лідером, але навіть не є якимось драйвером цього процесу, тому що крім заяв з українського боку не генериться нічого. А має генеритися зміст, має генеритися, яким саме чином можна замінювати Росатом в ринках тих чи інших послуг, яким саме чином можна прибирати Росатом з ринку палива, наприклад. І тут насправді в Україні чудова перспектива. Наприклад, в Україні є завод, який випускає дуже важливі складові частини для альтернативного до росатомівського вестінгаузівського палива. І Україна може пропонувати більше і пропонувати Чехії, Болгарії, іншим країнам разом з Westinghouse, який має завод Швеції і виробляє паливо, яке може заміщувати росатомівське паливо в відповідних типах реакторів, може проактивно пропонувати замінювати це паливо. Але це потребує величезних зусиль спеціальної команди, яка б цим займалася, і такого, знаєте, щоденної постійної праці, яка там не дуже медійна, але приносить результати там в горизонті 3, 6, 8, 12 місяців і далі. От такої роботи я зараз не спостерігаю.
Я дякую вам за цю інформацію, дякую за цей ефір. Нагадаю, з нами був Олександр Харченко. А наш наступний захід відбудеться о 14-й годині. Ми плануємо провести тут панельну дискусію, темою якої стануть наслідки війни в природних та біосферних заповідниках, а також національних парках. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі на нашу перемогу. Слава Україні!